Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Подивіться, наскільки кайфово навкруги, яка крута погода, мінус три. Прекрасна зима цього року, вона нас дуже тішить. Ну що, починаємо разом цей тиждень. Е, як завжди, тиждень, е, сподіваюся, що буде феєричним, гарним і буде що вам розказати. Хотіла би з вами поговорити про вигорання, яке неминуче в кожній роботі. А, і мені здається, це, знаєте, така надважлива тема. Кожна людина з ним зіштовхується і не кожна впорається з цим. Тому я би хотіла би вам розказати, як все ж таки я проходжу цей момент, е, який не дуже є приємним, але все ж таки він в кожній моїй роботі завжди до мене приходить це вигорання. І це таке, знаєте, важлива тема, тому хотіла б з вами нею поділитися. Ви знаєте, найголовніше, коли ви чуєте і відчуваєте, що все, все, робота бісить, вона вам не дає більше сил, вона вас тільки, знаєте, виснажує. Тоді треба спершу зробити що? Відпочити. Обов'язково на тиждень дати собі відпочинок, поїхати до батьків, можливо, там, знаєте, ну, до друзів, десь поміняти обстановочку. Це по-перше. Якщо це не вдається, звичайно, тоді ми вдома займаємось собою. По можливості займатися спортом, відволікатися, ходити на масаж. Якщо і цього немає, тоді просто лежати, дивитися е, серіали. Далі, е, обов'язково спілкуватися. Спілкуватися і в цей момент, знаєте, коли ви відпочиваєте, от що вас найбільше надихає? Можливо, це танці, можливо, це там вишивка. І займатися, наповнюватись. Якщо за два тижні не пройшло цього відчуття, ви приходите на роботу і знову, знову відчуваєте цей тягар, тоді сто відсотків треба щось змінювати. І не боятися, люди, ви знаєте, ми завжди з вами боїмося змін, тому що наш ем, мізки, вони нам е, кажуть, що стоп, це дуже погано, е, ми не знаємо, що це. Тому зазвичай воно дає таку реакцію, яка нам не подобається, яка нам загалом заважає. Але цей етап, він швидко закінчиться, коли ми трішки заспокоїмось, починаємо йти на нову роботу, починаємо щось вивчати нове, зазвичай воно приходить. І тоді знову ті відчуття задоволення. Тому, перше, відпочити, друге, змінювати щось, не боятися. Це моя велика проблема була раніше, тому що я боялася змін, боялася, думала, що е, то був найкращий варіант. А коли я йшла, ризикувала, тоді сто відсотків воно, знаєте, налагоджувалось і Потім я тішилась своїм результатом.
Всім доброго ранку. П'ю каву, хоча я вже поснідала, вже ще каву випила зранку. Тепер ще, знаєте, я люблю зранку пити не менше трьох чашок. І це, знаю, це дуже жахливо, але я обожнюю каву, тому я її п'ю, насолоджуюсь і так налаштовуюсь на день. Сьогодні ми з вами підемо на нову пошту, тому що я вчора в інстаграмі зробила пост. У мене є речі, які я давним-давно вже відклала ще на минулій квартирі, і все ніяк не могла їх нікому подарувати. Але все ж таки, думаю, так, новий рік треба починати, треба дарувати, треба вже прощатися з цими речами, щоб вони, знаєте, не захламляли е, взагалі мій простір. Думаю, так, в інстаграмі я викладу пост, і, можливо, хтось відгукнеться. Так і сталося. І я назбирала, значить, речі розділила там напополам, деякі речі там подружці відправлю, деякі на благодійність. Тобто речі ці я розсортувала і прекрасно. Я дуже-дуже щиро вдячна всім, хто долучився, хто написав, хто відповів. Дуже-дуже дякую вам. І ці речі йдуть безкоштовно. Я просто їх дарую, я віддаю з легкою душею, щоб ці речі комусь принесли радість і хтось їх носив з задоволенням. Я дуже-дуже вам вдячна за це. Тому підемо на нову пошту. У мене така величезна сум'яка, її віддамо і підемо ще в ательє. Я, коротше, собі придбала ще минулого зим, минулої зими собі такий в'язаний комплект, спідниця і верх, і кофта. Але кофта, блін, знаєте, оце зараз манічко в магазинах, що всі одного розміру, тобто one size. Ну, який one size може бути? От я не розумію, якщо в мене розмір ікс ес, як може бути one size? І я його купила, він, в принципі, більш-менш був нормальний. Але після декількох разів, як попрала, він якось так розширився. Тому піду в ательє, хочу здати, що, можливо, вони мені трішки його якось в плечах особливо, знаєте, зроблять менше. Я з задоволенням буду носити ще пару сезонів, тому що якість бездоганна. Малювала сьогодні такі стрілочки, як бачите. Я дуже рідко їх роблю, тому що мені лінь і мені взагалі здається, що вони мені не дуже пасують. Тому обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам. І будемо сьогодні отак проводити сьогоднішній день. А загалом вчора була в залі. Це таке прекрасне відчуття, коли майже два тижні мене не було в залі. Моє тіло просто, воно, знаєте, як закам'яніло. І вчора ось піти розслабитись, наповнитись. Це прекрасне відчуття. Все. Треба, треба вже починати знову ходити в зал. І <clears throat> вам також, до речі, хочу сказати, що в зал це настільки офігезно. Да, спершу у нас є відчуття, коли ми себе нібито, знаєте, заставляємо туди йти. Але коли ми прийшли на, на тренування, обов'язково треба обирати людину. Якщо це е, заняття там, де проходить багато людей, тобто да, групові заняття, то обов'язково треба пройти всі е, заняття, які є в вашому тренажерному залі, якщо це як Спортлайф, е, як інші, там Аполло.
Вибрати своє направлення і ходити саме своє направлення. Тому що ви не уявляєте, як вам тіло потім буде віддячувати, наскільки це прекрасне відчуття, воно наповнюється, ви, по-перше, добре спите, по-друге, ви гарно їсте, ви любите себе, що найголовніше, любити своє тіло, поважати своє тіло, щоб потім через п'ятнадцять років воно виглядало гарно. Розумієте? Все заради, заради себе. Ми робимо все заради себе тільки. Що речі вже поїхали. Я їх відправила, боже, ви знаєте, таке полегшення одразу відчуваєш. Це дійсно ось розхламлення, воно йде тільки на користь. Тому що, віддаючи щось, ти потім взамін отримаєш ще краще. Особливо, коли ти віддаєш з душею, з легкістю, сто відсотків повертається в десять разів краще. І ви знаєте, я дуже люблю розхламлення робити, і взагалі я не можу відносити себе, людину до мінімалізму, тому що все ж таки у мене доволі таки є такі дрібнички, які там можуть захламлювати, лежати, чекати свого часу. Але все ж таки розхламлення я роблю. Особливо, знаєте, це відчутно, коли ти переїжджаєш з квартири на квартиру, і тобі постійно треба ці коробки все складати, потім розкладати. Ти розумієш, боже, ну навіщо я це купувала? Щоб що? Там оці штучки для інтер'єру, вони всі, ну це просто краса, це насолода. Але вони так швидко набридають, і потім їх треба кудись дівати. Або ти залишаєш десь в корзині вдома у себе, або ти просто віддаєш і даєш друге життя. Тому, мабуть, правильне споживання – це найголовніше, знаєте, купив собі, використав, викинув, або віддав, або продав. Ну, у мене, наприклад, немає такої жилки, знаєте, продавати. Є люди, які продають усе, усе, що є у них вдома, дрібнички різні. Я не з тих людей. Я теж би хотіла би мати таке прекрасне, я рахую, що це прекрасна така якість, але в мене немає. І, ну, трішки засмучую, <laughs> звичайно, але що робити? Знаєте, всі ми люди різні, у кожного є свої гарні сторони, погані сторони. Тому зараз легкою душею йду е, до ательє, тому що хочу кофтинку, як вам сказала, трішки її е, уменшити, зменшити, якщо мені вдасться. І вже буду бігти на роботу. Бачите, от настільки от він об'ємний, хочеться зробити трішки менше рукавчик, ось так. Буде красиво, красиво. Я вирішила прогулятися по торгівельному центру, по республіці.
Вдома виспалась, борщ почала варити, але вимкнуло світло. Думаю, так, що сидіти, треба йти дивитися, що є у нас зараз в Т Ц. Зараз, до речі, в багатьох магазинах проходять знижки. І щойно була в Зарі. Чесно, останнім часом взагалі не подобається Зара. Там як на базарі просто купа речей. Мені навіть не хочеться на це дивитися, мені не хочеться це знову коперсатися, перевертати. І якось так колекція взагалі мені, мене не вразила, але великі ставки ставила на Massimo Dutti. В Massimo Dutti зайшла, а там взагалі нічого мені не сподобалось. Хоча я хотіла там купити собі джинси, які вже по рахунку я не знаю які, але все ж таки нічого там не знайшла. Дуже дивно. Зараз я йду в Манго, можливо, там Манго щось придивлюсь, обожнюю Манго, тому що я раніше там ем, працювала декілька років і знаю концепцію магазину, знаю, який там одяг, дійсно гарний одяг, за свої ціні відповідає сто відсотків. Ціна, якість.
Так, дивіться, який симпатюшкин костюмчик. Такі шоколадні штанішечки, палаццо і така молочна біла кофточка. Взагалі дуже гарно можна сюди повісити таку підвісочку. Золото, якраз золотом дуже-дуже красиво воно все виглядає. Такий, знаєте, трикотаж. Ну, трикотаж такий, що більш-менш проноситься на один сезон.
В Зарі, до речі, дуже багато класного і красивого одягу для е, лиж. Гарні, красиві такі, але по ціні вони зовсім не нижчі, ніж в магазинах спеціалізованих, але по якості навіть непогані і красиві. Тому хто шукав, не тільки в Ойшо є е, горнолижниці костюму, а ще і в Зарі, уявляєте?
Ну що, кошенята, ніч була у нас мега-мега тяжка. Я поспала всього лише чотири години. Але це не змінює те, що робота є, життя продовжується далі. І сьогодні ми працюємо в Clean Country. Ви бачите, таку красу збудували. Зараз будемо йти перевдягатися. І буде у нас свято для дівчинки. Будемо космік-шоу танцювати, ще плюс папір. Ну, в цілому дуже класно, феєрично це все виглядає, особливо для підлітків, коли це, знаєте, суперсучасна музика, то як зараз обожнюють оці корейська, корейські пісні. Загалом дуже класне шоу. Якщо ви не знаєте, що подарувати своїй дитині на свято, як створити круте свято, обов'язково звертайтеся, я е, залишу ссылочки всі внизу. Е, тому будемо перевдягатися і йти працювати. Хоча день сьогодні взагалі такий, знаєте, лінивий, мені нічого не хотілося, мені просто хотілося бути вдома, погода жахлива, знаєте, це всі умови, які хочеться просто лягти і плакати, але ми сильні, ми зможемо вистояти, і, звичайно, у нас всі ці негаразди, вони нас не зламають.
Подивіться, який розкішний туалет. Просто. Просто вау. Дивіться, яка класна дитяча така велика у нас зона, де ми будемо танцювати для діток. Саме той папір, який ми будемо підкидати, у нас дуки є спеціальні. Воно так красиво виглядає, просто неймовірно. Але потім це прибирати – це жах. Але красиво. Ой, дівчулі, подивіться, яка краса. Подивіться. І це все робить ось ця маленька малишечка. Треба, коротше, саме собі купувати. Це чоловік взяв, купив собі на роботу, і ми вирішили приготувати собі таку вечерю. Точніше, він вирішив приготувати нам вечерю. А ще, гостюшки, мій чоловік вирішив мене сьогодні, ну не сьогодні, я, в принципі, як і завжди, я вам чесно скажу, побалувати. Дивіться, що він приготував. Подивіться, своїми ручками. Просто таку, таку смакотіщу, ну просто не відірвати очей, а ще квіточки. Вирішила, що буду відео робити, мабуть, один раз на два тижні, тому що м- кожен тиждень немає поки що часу, натхнення великого, знаєте, це все робити. Тому буде у мене таке велике відео за два тижні. Щоб щось було цікаве, тим паче зараз зима, на вулиці взагалі не хочеться виходити, нічого не хочеться робити, така апатія, е, немає світла, ну ви самі все знаєте, що мені вам розповідати. Тому зараз хочу розповісти про свої пусті баночки, все ж таки їх позбутися, тому що я, знаєте, збираю в ось такий пакет. <laughs> Все збираю для вас, щоб потім поділитися своїми враженнями, чи дійсно вартує вони своїх грошей. І так, спершу я хочу почати з класного догляду для волосся за волоссям, яке пофарбоване. Це отакий від Лонда. Класний засіб, я вже використовую його, я не знаю, мільйон тисяч разів, і повторюю, повторюю, але він не настільки класно зволожує, як у мене Лонда з кератином, але м- класний засіб за свої гроші, особливо я люблю купувати великі баночки для того, щоб вони у мене, знаєте, використовувались, ну, там, хоча б там на півроку, на рік, тому що це постійно замовляти, воно незручно. Також наступний у мене засіб для волосся від L'Oreal, ось така баночка. Дуже багато відгуків чула про неї, поганих, і також я хочу це підтвердити. В чому мені не сподобався, тому що він ем, не сильно зволожує. Дійсно, він трішки обтяжує волосся, робить його більш таким, знаєте, наповненим, але все ж таки купувати ще я його не хочу, мені не дуже сподобався засіб. І від Керастаз, який у мене був перед цим, Мені більше сподобався. І плюс, що я хочу відмітити, це довге використання, її вистачає на дуже довго, ну, більше півроку це точно. Наступний бренд для тіла називається Sanssouci. Я купувала в аптеці, думала, знаєте, куплю собі в аптеці, можливо, він дійсно буде класно зволожувати. Е, мені сподобався тим, що він на тілі, взагалі чомусь вся лінійка Sanssouci, вона якось так дуже дивно скочується. Тобто ви намастили кремом, руки особливо, на тілі ще це не так помітно, тому що коли після душу я виходжу, на трішки вологе тіло, тіло розмазую цей крем, і воно поглинається. А на руки, якщо от я просто там, да, на протязі дня мащусь, то все, я не знаю, воно скочується, береться такими комками, взагалі не зрозуміло. І у мене була також від них ем, сиворотка для обличчя, теж дуже сильно сушить, і потім ще так на крем лягає і просто скочується. Я взагалі не зрозуміла, як таке може бути. Крем для обличчя від Purito взагалі класний, такий, знаєте, кремчик, так класно зволожує. Він тут іде з керамідами, що додатково буде вашу шкіру підтримувати в гарному, е, знаєте, в гарному стані. Тому я цей крем повторювала двічі, більше не хочу, тому що він мене просто набрид. Але сам по собі крем нереально крутий. І за свої гроші м, цукерочка. Так, е, перейдемо до зубів. Це у мене Кура Про. Ой, Кура Про, боже, я навіть не хочу його відкривати, тому що я його, знаєте, порізала. Класна зубна паста, прекрасна. Мені подобається, що немає відчуття оцієї м'яти сильно в роті. Вона не сильно піниться, що це дуже гарний показник, гарно відбілює зуби. Що погано, мінус ціна. Доволі таки дорогий, дорога зубна паста, десь п'ятсот шістдесят гривень коштує ця паста. І мені сподобалося, що дуже швидко я її використала. Її нібито, знаєте, так, ну мало, сімдесят п'ять мілілітрів, ну мало. Туш, яка, знаєте, бо дійсно настільки класна в використанні. Це ось така у мене від Maybelline. Класна туш, взагалі вона така бордо, класно підкреслює блакитні очі, класно змивається, просто теплою водою, знаєте, немає оцього відчуття панди, що ти треш, треш свої очі, тобто класно змиває. Взагалі, рахую, що ця туш найкраща, я також її купувала вже не вперше, зараз перейшла на іншу, але все ж таки повернусь до цієї. Тому ось такі у мене пусті баночки. Сподіваюся, що вам було корисно послухати, що дійсно вартує своїх грошей, а що ні. Всі баночки, які я використовую, їх ви можете купити в легкому доступі на Notino, або якщо в аптеці. Тобто, знаєте, мені дуже подобається, коли Блогер показує засоби, які легко доступні, тому що коли, от, наприклад, є засоби, я їх дуже обожнюю, мені подобається, але вони е, замовляються дуже погано через кого-то. Тобто мені треба там подзвонити, щоб його замовили десь там, потім мені колись сюди прислали. Тобто це стільки часу, мені напряжно. Я люблю, щоб прийшла в магазин, купила і пішла. Це мій найулюбленіший спосіб купувати собі і отримати від цього велике задоволення.
Сьогодні у нас буде свято. Музика грлопани, так що зараз я тихіше зроблю, щоб вам розказати, що сьогодні у нас буде відбуватися. Bounce. Так, трішечки щось є занадто. Сьогодні у нас буде свято е, в стилі люди в чорному. Ну, я трішечки з синим відтіночком, але нічого страшного. У нас така от фотозона. Е, красивий ресторан називається Прага. Подивіться, як тут розкішно. Ну просто розкішно. Тут класно, мабуть, якісь ще концертики робити. Там зверху, бачите, а, така прикольна зона. Зона з фортепіано, там, мабуть, співають. У-у-у, зима, краса, неймовірно просто.
Придбала сьогодні собі таку штукенцію, машинка для катишок. Просто неймовірно, цілий вечір всі свої кофточки привела до порядку. Взагалі, ну просто у мене була, знаєте, вечірня медитація. Тому всім рекомендую за доглядом за своїми речима. Це просто must, must have.
Тому, друзі, ось такий у нас вийшов з вами влог про все, про життя, про роботу. В принципі, я декілька, знаєте, днів не брала взагалі камеру до рук, не знімала, до мене тато приїжджав, ми цілий день провели разом. Не хотілося якось так нічого такого знімати, тому треба завершувати. Я хочу розказати вам наостанок, як ми зараз пораємося в ці часи, коли немає світла, а у мене все на електриці, тому зараз розкажу, як я готую. Така у мене малишечка, яка просто мені допомагає в усьому. Готуємо не все. Все, що тільки можна, і смажимо, і варимо, і паримо. Тому зараз чекаю своїх хлопців. Трішки тут заплямовано, ну нічого, тут таке життя. У мене тут грибний супчик такий. Взагалі, а лампочки у мене є такі, знаєте, лампочки, які заряджаються від світла, але просто до одного місця ці лампочки, тому я люблю використовувати ось такі свічки. У мене класні такі свічки, які просто коштують три копійки, я купила дуже багато їх. Ми запалюємо і вони світять на всю кімнату.
Придбала я ось стільки, бачите, в юску, чи п'ятсот гривень, да, п'ятсот гривень, їх тут двадцять штук, і їх вистачить, ну, на всю зиму, принаймні, це точно. І вони дуже добре, класно горять. Ой, тому нас не зламати, нас не подолати, це сто відсотків, що б не сталося, ми зможемо вижити і без світла, і без тепла. Да, це дуже тяжко, це дуже виснажливо, це дуже складно, але що ж робити, такі наші сьогоденні реалії. Тому, друзі, дякую вам, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися, обов'язково поставити лайк і до зустрічі, до наступного тижня. Па-па!